Огляд цін на майданчику у нас е, автомобілів, що я у продажу планував зняти в четвер. Спортилась погода і трішечки плани змінилися, особисті справи появились, не вийшло. П'ятниця холодно, субота дощ холодно, куди знімати. Коротше, переносимо на наступний тиждень, тому зйомки будуть на наступному тижні, а зараз швиденько вам покажу, які є новини. Е, На майданчику з'явився ось такий класний е, Rivian п'ятдесят один дев'ятсот двадцять третього року. Є навіть ось така е, Toyota Land Cruiser двісті дві тисячі сьомий рік, двадцять три дев'ятсот. Ось такі здоровенні пікапи також представлені і багато-багато-багато чого іншого. Тобто аж туди пішов майданчик, є що розглянути. Тому, так як і минулого разу, на наступному тижні виберу самі цікаві автомобілі, візьму ключі від них, повідкриваємо, позаглядаємо в салони, в багажники, що там в автомобілях, яка ціна, скільки буде там такий купити, скільки пригнати із штатів, можна зробити певного роду буде аналітику. Ну і звісно, ви з нами можете привозити авто із США, ремонтувати повністю під ключ у нас на СТО. Ми можемо привозити і ви можете е, займатися ремонтом самостійно. Потім ви можете привозити, залишати на майданчику під комісію, під продаж свій автомобіль. Ви можете купувати на майданчику свій автомобіль. Ну і якщо ви потрапили в Україні в Д Т П, у вас е, пошкоджена машина або там дерево впало, знаєте, чи потрапили в Д Т П, привозьте, ми відремонтуємо під ключ в тому числі. Співпрацюємо з страховими компаніями. Е, машину можна залишати у нас на території, машину приїде страховик, експерт приїде, е, якщо ви його окремо замовите, піднімемо машину, розберемо на підйомнику, експерту покажемо всі пошкодження, щоб він обов'язково все записав, щоб страхова компанія зробила вам максимальну виплату. Тобто працюємо і так в тому числі. Залишайтесь з mi два auto.